Привіт! Так хочеться передати вам це тепле весняне проміння і цей запах. Запах магнолій, які вже на всю цвітуть у Лондоні в березні. Колись поїздка у Лондон була моєю дитячою мрією. Зараз це реальність, якою хочу поділитися разом з вами. Не дивлячись на те, що це моя п'ята поїздка у Лондон, кожний раз відчувається як перший. Тож давайте я покажу його своїми очима. А, знайомтесь, це Коконат. Вона тут ще не знає, скільком людям покращить настрій сьогодні. Готові? Поїхали! День перший. Сьогодні в планах три головні пункти. Музей дизайну, мальовнича дільниця Notting Hill і Британський музей, один з найбільших музеїв у світі. Почнемо з музею дизайну, який присвячений сучасному дизайну у всіх його проявах. Музей безкоштовний і прийти сюди може кожен. До речі, всі державні музеї у Лондоні безкоштовні. Тут дуже часто відбуваються різноманітні виставки та експозиції, які показують, як змінюється процес продукції різних речей. Наприклад, телефонів, телевізорів чи годинників. У дві тисячі третьому році музей запустив свою першу програму нагород, нагороджуючи індивідуальні досягнення в галузі дизайну. Першим лауреатом став Джоні Айв, колишній головний креативний директор Apple. Тому для фанатів Apple це просто рай. В цей момент я згадала свій старий iPod, який десь до цього часу валяється у шафі. Колись це теж буде раритет. А так раніше виглядали телевізори. Деякі моделі я навіть пам'ятаю ще зі свого дитинства. Гарний дизайн речей я люблю, але ще більше мені подобається гарна архітектура. Пройшовши десять хвилин від музею через парк, ви попадете в одну з найгарніших дільниць Лондона – Notting Hill. Notting Hill відомий своїми кольоровими будинками. Таке відчуття, що на початку ви попадаєте в якийсь ляльковий світ, де кожен будинок має свій унікальний дизайн, відрізняється від інших характеристичними кольорами і дверима.
Тут розташована теж неймовірна кількість книгарень і fancy кафешок. Це улюблена дільниця блогерів. Тож бути у Лондоні, не зробити фото на Notting Hill – це значить не бути у Лондоні. Ви просто подивіться. Я спеціально перевірила вартість будинку на Notting Hill. За останній рік вона приблизно становила один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч фунтів. Це біля двох мільйонів доларів. Тож швидкий перекус в дільниці мільйонерів і в метро. Відчуваєте цей лондонський вайб? А ось таку красиву рекламу я побачила просто на зупинці метро. Ну добре, перейдемо до Британського музею, одного з найбільших музеїв у світі. Крім того, це один з найстаріших і найвідоміших музеїв світу, який зберігає численні історичні артефакти та мистецтво з усіх куточків планети. Британський музей має одну з найбільших і найважливіших колекцій єгипетських антикваріатів, включаючи понад сто мумій людей і тварин. Відчуття дуже дивні, я однозначно не хотіла б залишитись в цьому музеї на ніч. Мумія Гінгера, мумія Клеопатри. Ах, все це виглядає дуже-дуже дивно. Кріпі. В Британському музеї є певні артефакти, які були привезені з Парфенона в Афінах. Коли я перший раз була в Парфеноні в Афінах, я звернула увагу, що на ньому немає багатьох мармурних скульптур, а вони в Британському музеї. Чому? дев'ятнадцяте століття і британський посол в Османській імперії отримав дозвіл від османських властей на вивезення цих артефактів з Афін до Великобританії. Греція довгий час вимагає повернення мармурів, але так як бачите на цьому відео, Парфенон стоїть в Афінах, а артефакти у Британському музеї. А з таким краєвидом ми закінчимо перший день.
Ну що, день другий. Між іншим, починається з традиційного сніданку по британській кухні. Розказати вам програму? А там все побачите самі. Сьогодні в мене культурний день, і я спеціально взяла вихідний. Тож, пане і панове, Вестмінстерський палац у всій своїй красі. Саме тут відбувається засідання британського парламенту. Ну і, звичайно, красень Біг Бен, врешті після реконструкції. Говорячи про культурний день, я не збрехала, тому ж починаємо його з джаз-клубу Bardo. Bardo St James's в Лондоні – це не просто ресторан, а ціла подія, яка занурює відвідувачів у розкішну атмосферу італійської кухні разом з джазом. Це місце славиться своєю атмосферою, зокрема завдяки вечорам з живою музикою. На початок ми замовили бурату з пюре з фіг, а на друге був лосось. За дві особи ми заплатили біля ста фунтів. Зараз ви будете в шоці, та я й сама була в шоці, коли перевела це в гривні.
Buonasera signorina, Buonasera signorina, che Buonasera signorina, buonasera.
Пункт другий нашої грандіозної культурної програми. His Majesty's Theatre перекладається українською як «Театр Його Величності». Є одним з найвідоміших театральних закладів у Вест-Енді. Ми прийшли тут подивитися знамениту виставу «Привид опери», яка вперше була поставлена в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і з того часу не залишає його сцену, ставши однією з найтриваліших вистав у історії. А ось саме ця люстра ефектно падала зі стелі під час появлення загадкового привида, який по історії мешкає у лабіринтах під Паризькою оперою і закохується в молоду оперну співачку.
A tak, dobry pies.
Перед нами останній, найдовший і найцікавіший день.
Koko?
З чого б це почати? М-м, може, з круасана з мигдалем? А, важливий момент. Вас теж, певне, зацікавить, де я зупинилася або як виглядає британське життя зсередини. Тож welcome to typical British house. Дякую моїй подрузі Юстині за те, що ми могли перебувати в такому затишному будинку. Не будинок, а мистецтво. А, до речі, щодо мистецтва. В музеї ми вже з вами були, а зараз час, щоб насолодитися Національною галереєю в Лондоні. Вона одна з найвідоміших мистецьких галерей світу, якій представлено понад дві тисячі триста оригінальних картин з тринадцятого по дев'ятнадцяте століття. Вхід, до речі, теж безкоштовний, тож можна прийти, стати в живу чергу, яка просувається досить швидко, а не так, як в Діснейленді. А це, до речі, кінцівка оперного концерту, на який я випадково потрапила. Серед експонатів галереї є роботи таких майстрів, як Леонардо да Вінчі, Ван Гог, Рембрандт чи Пікассо. Тут представлені величезні колекції їх робіт. А ось, до речі, роботи Вінсента Ван Гога. Стілець Вінсента із трубкою та тютюном, два краби, які він намалював після лікування психічних розладів, які включали випадок, коли він відрізав собі частину вуха, і соняшники. Одна з найвідоміших картин Ван Гога, що зображує букет соняшників у вазі. Відчуйте цю атмосферу так само, як відчуваю її я. А це картина Джозефа Тернера, англійського художника, який славиться своїми пейзажами та морськими сценами. Колір стін, підлоги і освітлення тут створюють певний настрій, підкреслюючи яскравість і насиченість всіх арт-об'єктів.
Картина «Поховання Христа». Авторство приписують Мікеланджело. Вона є однією з найзагадковіших робіт італійського ренесансу і існують певні суперечки щодо авторства та історії цього незавершеного полотна. Йдемо далі. Covent Garden – суперпопулярний район Лондона, який являється місцем зосередження культурного життя. Covent Garden був спочатку овочевим та квітковим ринком, який з часом перетворився на торговий і розважальний район. Зараз тут знаходяться різні популярні бренди, а також дільниця славиться своїми вуличними артистами, які виступають перед прохожими з різними номерами. А ось, до речі, один з них. Поговоримо про шопінг чи про luxury шопінг у Selfridges? Ми на Оксфорд-стріт, в величезному універмазі Selfridges. Гаррі Селфрідж, американський підприємець, приніс з собою інноваційний підхід до торгівлі в Британію, зробивши акцент на створенні видовищного досвіду покупок для клієнтів. Тому Selfridges славиться своїм піонерським підходом до маркетингу, реклами, дизайну всіх своїх магазинів. Тут ви можете знайти всі luxury бренди, які вас цікавлять.
Ще одне місце, яке обов'язково потрібно відвідати, це природознавчий музей, мій улюблений музей у Лондоні. Якщо вас цікавить розвиток землі, еволюція, скелети динозаврів, синіх китів в натуральну величину, сюди варто прийти. А ми сьогодні поспішаємо у ресторан. Ресторан Carlotta. Ресторан Carlotta в Лондоні – це про автентичну італійську кухню у середовищі, насиченому італійським колоритом та гостинністю. А ось вам невеличка екскурсія. Це, до речі, туалетна кімната. Угу. Що цікаво, цей заклад розташований на вулиці Marylebone High Street, що є приватною власністю двох фірм – Hovarn і Portman Estate. Це досить унікальна ситуація, тому в оренду взяти приміщення тут ой як непросто. Ваш заклад мають одобрити власники. Весняний Лондон має свій унікальний вайб. Він наповнений свіжістю почуттів, новими емоціями і бажанням відкривати цей світ і реалізовувати себе в ньому. Не судіть мене занадто строго, це мій перший влог, який я знімала і монтувала сама. Тож мені буде дуже приємно, якщо ви напишете коментар, підпишетесь чи просто дасте мені знати, чи варто продовжувати. А на сам кінець я хочу подякувати моїй подрузі Юстині, яка мене запросила до себе у гості в Лондон, знаходила найцікавіші місця і завжди була поряд. Перед нами ще дуже багато подорожей разом. See you. А що, не сподівалися? Unpacking шоколадного пасхального яйця.
O no!